Так, езжаем, давай. Где?
Ну, все в центр села где-то.
Еще летит.
Ось така величезна вирва зі мною на місці прильоту.
Поліцейські зареєстрували руйнування цієї будівлі і усіх сусідніх. Будемо висуватись далі, бо обстріл продовжується і отаких от воронок стає дедалі більше.
Зараз цей населений пункт непридатний для життя.
Комунікаційники поліції Донеччини день за днем несуть людям правдиву інформацію про хід бойових дій, злочини російських окупантів, героїчні вчинки правоохоронців. Їхня робота – це не просто інформація, це зброя проти ворожої пропаганди. Під час війни, ризикуючи власним життям, пресофіцери виїжджають на лінію бойових дій, стають свідками людських трагедій, фіксують злочини окупантів. Їхні фотографії та відео стають беззаперечними доказами воєнних злочинів, а їхні слова дають людям надію та віру в те, що правда зрештою переможе.